Ну, упиватися він вже безкарністю, да?
І безкарністю.
Ну, упиватися він не буде, тому що він вже, я так думаю, за багато років звик до того, що в нього влада безмежна. Якщо перед виборами він не хотів якихось рухів таких робити радикальних, ну не радикальних, а більш потужних, ну, можна це, щоб йому дуже важливо, щоб ці вибори визнали в світі, щоб він не став, як Лукашенко, самопроголошений президент, бо він розуміє, які це могло би бути наслідки безпосередньо всередині Російської Федерації. Йому там наплювати на думку цивілізованого світу, він про це так в той чи інший спосіб неодноразово висловлювався, а от якщо б його перестали сприймати в світі як керівника Російської Федерації, то та еліта російська політична могла би замислитися, що не варто його змінювати, бо це би і для них безпосередньо була би велика проблема. Тому <clears throat> він, ну, і намагався на цих виборах не робити чогось такого до виборів суттєвого. Зараз, ну, давайте уявимо, якщо б до виборів він би атакував греблю на Дніпрогесі. Ну, яка була б реакція в світі? Зараз все, він легітимний, його навіть поздоровили з обранням, так званим обранням, тут не можна казати обрання, на посаду президента деякі із країн, які є члени НАТО, що трошечки дивує, скажімо м'яко. Ну, все, я далі думаю, він буде робити мобілізацію в Російській Федерації без вагань. <clears throat> Зараз ця мобілізація вже почалась на щонайменше на півдні тимчасово окупованих територій, де ходили російські начебто громадські діячі і записували людей для того, щоб провести вибори. От записали, тепер в них є повна база, хто де знаходиться, якого в нього вік, яка стать, і цих людей, які підходять під <clears throat> віковий ценз і, ну, під чоловіки певного віку, ну, байдуже, як вони себе почувають, здорово, якщо стоїть на двох ногах, все, його під ручки і вперед в Збройні Сили Російської Федерації на м'ясні штурми. А не хочеш, тебе або кувалди, або ззаді з кулемета. Тобто там все просто на Росії. І це буде не тільки на тимчасово окупованій, це буде, ну, де з периферії починаючи, я думаю, потім дійде до великих міст Російської Федерації. Їм треба зібрати, як сказав Шойгу, вголос сказав своїм ротом, що треба щонайменше 3 армії зібрати, плюс там додатково якісь, він казав, батальйони, якісь бригади. Тобто 1300 вони, якщо не менше, планують зібрати. Я впевнений, що вони можуть зібрати і більше. І зараз цей процес, я думаю, прискориться, активізується, точніше, може і не прискориться, і їм треба так дійсно за 2 місяці до кінця травня, ну більше ніж за 2 місяці, ну за 3, може, спочатку до середини червня, набрати необхідну кількість військ, підготувати їх хоч якось і спробувати продовжити наступальні дії. Вони зупинятись не збираються.